Я пам'ятаю, як багато хто глузливо сміявся наді мною, коли я постійно повторював, що тільки уряд національної єдності, ба більше, тільки професійний уряд національної єдності допоможе нам вистояти у війні. А вистояти – це ж не просто зберегти Україну як державність, це ще й мати якісну зброю для української армії. От подивіться, що відбувається з нинішнім розслідуванням. Це не сидіти у темряві, коли задачею російського політичного і військового керівництва є знищення української енергетики з метою капітуляції української держави перед російською і з подальшим приєднанням її колишніх територій до Росії. І коли в цей час чиновники і близькі до них люди думають виключно про гроші, так, ніби вони ці гроші зможуть якимсь чином витратити в разі, якщо українська держава зникне з політичної мапи світу. Так, ніби вони розуміють, що в них вічна посадова можливість. Ні. Якщо українська держава зазнає поразки, тут ніяких грошей не буде, а на Заході вони потраплять до в'язниць по корупційних звинуваченнях. Тому що західні союзники і в цій ситуації будуть цікавитися, що ж відбулося з їхнім грошима. Таке дивовижне небажання подивитися буквально на кілька років вперед може ще бути притаманним людям, які ні за що не відповідають і сподіваються на державу, але дуже дивно для людей, які у цієї держави крадуть. І це ще раз говорить, що навіть в цій ситуації ми можемо говорити про абсолютно випадкових людей, які потрапили в урядові і навколо урядові кабінети.